Друзі, усім привіт! Я тренер по інструменту, мене звати Микола і ви на каналі Кувалда ua. І сьогодні я вам розповім про акумуляторні ланцюгові пили від торгової марки Stihl. Ці акумуляторні пили працюють на одній акумуляторній системі А К. Тобто цей акумулятор підходить до садових ножниць, до повітрядувок також підходить ця батарея, а також є тример, який працює від цієї акумуляторної батареї. А також є акумуляторні газонокосарки, які працюють від цієї акумуляторної батареї. Хочу вам сказати, що ці дві акумуляторні пилки без акумуляторних батарей всього-навсього важать два кілограма дев'ятсот грам. Чуєш, можна сказати, що типу, можна так от іти різати все, що хочеш, отак руками, знаєш, валити. Ці акумуляторні пилки мають довжину шину дванадцять дюймів або тридцять сантиметрів. Та ланцюг на них стоїть Pico Micro три. Це найтонший ланцюг з товщиною один і один міліметра. А це значить, що тут тонший та менший ланцюг, чим звичайного сто вісімдесятого штіля. А це зроблено для того, щоб економити заряд акумулятора та щоб була більша продуктивність. Як ви бачите, ці дві пилки оснащені безключовою фіксацією шини та безключовим натяганням ланцюга. Зараз я вам це продемонструю. Ось так відводите, відкручуєте і ось цією крутілочкою робите натяжку ланцюга. Хочу вам показати, що дана пилка має D-образну ручку і як би ви її не брали, зручно вам буде працювати в будь-якому положенні, навіть в товстих рукавицях. Та основна ручка в даній пилці йде повністю прогумована. Та як бачите, кнопка зроблена по техніці безпеки. Якщо ви просто берете її в руки, вона не включиться без додаткового нажиття кнопки запобіжника. Раз. І працюєте. І також ця кнопка по техніці безпеки не має фіксації. Якщо пилку вириває з рук, вона виключається. Посередині в самій пилці, куди фіксується акумулятор, є дуже дві потужних пружини. І також, як бачите, є великі контакти. Але акумулятор тут вставляється з технікою безпеки. Ви його вставили, перше положення йде транспортувальне, тобто клеми не попадають на контакти, і де б ви не ходили, пилка вам не включиться, навіть якщо ви випадково нажмете пилку, вона вам не включиться. Щоб включилася пилка, треба ще раз акумуляторну батарею продавити вниз, і ось тоді безпосередньо пилка вже готова до роботи. Отож, друзі, давайте я вам зараз продемонструю, як вона тихенько працює. І продемонструю, як працює зараз механічний тормоз. А зараз я вам хочу показати саму круту фішку цих пил, яку практично ніхто не має. Тобто пилка працює по степені нажаття клавіші. Ви нажимаєте потихеньку, потихеньку, відповідно, буде крутитися.
Чим більше нажимаєте газ, тим будуть більші обороти. І тому ця функція підійде дуже багатьом майстрам. І ще скажіть, що не круто. А зараз я зроблю самий важливий тест, як перевіряють усі майстри. Ми зараз перевіримо, чи є в цих пилках баланс. Я беру одним пальчиком і побачимо їхній баланс. Як бачите, з акумуляторною батареєю ідеальний баланс. Це була потужніша пилка, зараз слабша. Також з акумуляторною батареєю тримаю одним пальцем, також ідеальний баланс. А ви мене потім запитаєте, а чим відрізняється пилка MSA шістдесят від MSA сімдесят? А все дуже просто – потужністю та акумуляторною батареєю. MSA шістдесят комплектується батареєю А К двадцять, а MSA сімдесят комплектується батареєю А К тридцять і рекомендовано на тій батареї працювати. Також хочу вам показати, що дві пилки мають бак для мастила і мають оглядове вікно, через яке ви можете бачити, чи треба доливати мастило на шину. Друзі, давайте зараз знімемо шину і подивимося, як там фіксується шина. Ось так виглядає механізм натяжки. Як бачите, основна шестерня металева. А саме головне, друзі, що навіть така коротка шина фіксується аж на дві шпильки. Круто! І, до речі, та серпантинна шестерня, яка робить натяжку ланцюга, вона перекидається на другу сторону. Відкручуєте гвинтик, перекидаєте і працюєте другою стороною, щоб вам одинаково вироблялась шина. Отож, друзі, посилання на наш інтернет-магазин я залишу в описі під відео, а також в описі під відео я залишу посилання на всі соцмережі. А якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал та всім вдалих покупок.